Чому зайці сірі? Було це в далеку сиву давнину, коли ще птахи, комахи та звірі вміли розмовляти. Правив тоді у всьому світі могутній, але справедливий та мудрий володар світу. Одного разу сів він за свій золотий престол і скликав до себе всіх звірів та птахів, щоб вислухати їхні прохання та скарги. Підходили за чергою звірі та птахи до того престолу і розповідали володарю про свої негаразди та прохання. Прийшла черга до зайців. Тоді виступив найстаріший з них наперед і каже: «Всесильний та мудрий володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами. Одному тільки нашому родові ти дав простеньку сіру одіж. Дай нам, будь ласка, іншу шерсть, білу, чорну або хоч рябу, щоб інші звірі з нас не сміялися». «Добре, – відповів володар, – хай буде по вашій волі». І тільки він це сказав, змінилась шерсть у зайців. Одні дістали кожушок білий, другі червоний, інші чорний, ще інші рябий. Дуже втішилися зайці і розбіглися по лісі й по полю. Та тільки де покажуться, зразу бачать їх хижаки. Орли, яструби, лисиці, стрільці та почали за ними ганятись. На силу вдалось бідолашним зайцям утекти в гущавину. «Ой, тяжко жити, – каже найстарший заєць. – Кожен ворог нас тепер бачить, а їх у нас багато. Скоро вигублять вони весь заячий рід. Ходімо до володаря, щоб повернув нам нашу одіж». Як сказали, так і зробили. Пішли. Вислухав їх володар і каже: «Знав я, що ви знову прийдете до мене. Сіру одіж я вам дав на те, щоб ваші вороги не могли вас так скоро побачити і так швидко нищити. Бачите тепер, що це було для вашого добра. Та хай буде по вашій волі».
Дістанете знов сірий кожушок. Але на вічну пам'ятку вашої немудрої забаганки деякі з вашого роду зостануться в різнокольоровій одежі та будуть жити коло людських хат, як свійські зайці, кролики. І з того часу мають зайці свою давню сіреньку шерсть. Казку «Чому зайці сірі» для вас прочитав Олександр Дєдов. Альбом «На вушко 2». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.